Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні 1 жовтня, такий гарний сонячний день. Сонечко вже не пече, трішки пригріває. Мої орхідеї майже всі на вулиці, як були, так і є. Ось всі котлеї, хто з чехлами, хто без, дендри. Деякі я занесла, хто вже з бутонами був, щоб скоріше розцвіли, а деякі ще ні. Ось як, наприклад, ось ця, вона з бутонами, це балет. Але їй подобаються прохолодні температури. У мене так завжди. Я чекаю спочатку на бабине літо, до цього обробляються орхідеї від шкідників, а потім я їх заношу. Як довго цвіте нодоза. Так швидко, так швидко пройшло літо, а вересень так, <laughs> наче б його цього місяця і не було. Хочу привітати наших захисників і захисниць з їхнім святом. Сьогодні день наших захисників і захисниць. Якби не вони, то навіть страшно уявити, що б це було. Дендробіум цераула. Він так зараз пишно цвіте. Багато квітконосів на ньому. Квітів і білі, і не білі. Гарнючий. Вон там десь вже, мабуть, доцвітає. Цього разу наприкінці літа не дуже пишно цвіла Регіна. Не знаю чому. Може, вже всі бульби, які до цього цвіли, вже вичерпали свій резерв. Ну, а інші готовляться до квіткування. Температури в нас зараз вже осінні. Вночі плюс 5, плюс 6, плюс 7, вдень 15-16. Дивіться, яке коріння. Це котлея. Все нормально з нею. Я багато своїх орхідей повиставляла на сонечко, бо воно вже не пече. В деяких листопад, ось як в дендрів, і готується до чергового квіткування.
Багато дендрів в цей час готуються до періоду спокою. І в них нічого не росте, вони тільки наливають бульби, визрівають. А є такі, в яких дуже багато нових ростів, ось як, наприклад, ось оцей, <laughs> як я його перекинула, здоровенний. В нього, ось, бачите, нові ростуть. І я на це не звертаю уваги вже давно і багато років, оскільки коріння. Це мій Касіопе. Зараз я його поверну в нормальне положення, як він має бути. Чому я не звертаю увагу? Бо є такі дендри, особливо гібриди, які можуть давати і другу, і третю хвилю вегетації, і для них це нормально. І в зимовий період вони в умовах спокою, в прохолодних умовах, обмежений полив. Потихенечку ті тубери ростуть, а потім, як приходить весна, то вони знову активніше ростуть. Ось дендробіум, мій двохметровий хакеріанум. Я як буду заносити його в хату, о, я була вже така розчарована, що не побачу квітів взимку, а бачу, он квітконос буде новий. Так, він цього року часто цвів, класно. І квіти в нього такі великі, класні. Ой, квіти в нього такі великі, шикарнючі. Вон ще один квітконос. Так от, як буду я його знімати, я покажу, як він виглядає, щоб мали уяву, що це за рослина, бо дуже бажаючих цього року з'явилося. Бачите, он у нього теж вегетація росте на вирос. Ну, у нього тубери взагалі-то постійно ростуть. І 3-4 роки це продовжується. Саркохілуси на вулиці відпочивають. Тут десь через годину-дві буде трішки сонечка. І сьогодні, хоч і такий сонячний день, то він короткий вже. Сонце виходить пізно, вже після 11, а потім ввечері рано вже заходить. Я повиставляла на сонце цимбідіуми, в них вже у багатьох квітконоси, дивіться, який товстий.
Вже сонце їх не пече, а тут є. Це якраз зараз такий час, коли тут як... А, ось. Квітконос був, я зламала. Шкода. Ось так виглядають зараз мої сараценії. Ну, отак, на кінець сезону, отак вони і виглядають. Підсихають. Ну, а потім навесні я знову їх підчищу і будуть нормально. Ось іще один квітконос бачу у цимба. А вон іще який. Він так росте у бік, що теж можу зламати. Ось іще цимбідіуми стоять, на сонечку гріються, тішуться. Та майже всі з квітконосами. Дендробіум мій. Бачите, як довго цвіте? У нього теж тубери. А, ні, тут ось вже закінчив ріст. А цей ще росте, ну, це теж гібриди. Хотіла ось що показати. Це мій австралієць. Це мій австралієць, який збирається цвісти. В нього сезон австралійський, весна. Причому це не квітконос, це кейк. Бачите, коріння он росте. Ну і виглядає він як кейк, а не як квітконос. От такого я ще не бачила. Це буде його перше квіткування. Я не знаю, як він зацвіте. Пізніше потім покажу. Так гарно на сонечко. Дійсно, воно гріє, а не пече. І рослини, які стоять зараз на сонці, да, сонечко його гріє, а тоді такі перепади будуть гарнющі-гарнющі на ніч, коли температура гарно впаде. Куточок з дендрами. Це маніліформи. Вони всі готуються зараз до періоду спокою. Ну, в них вже й почався, бачите, листопад. В них вже і дуже-дуже багато вже в них бруньок квіткових. Всі. От зараз. Ой! Це у мене хтось тут цвіте.
Точно, цвіте. Це той дендробіум, у кого квіточки як трояндочки. Тільки я і не бачила, коли він зацвів. І багато он пуп'янків. Ще ось бачу пуп'янок. Вони такі зараз налиті тубери, дозрівають і визрівають, вже не такі зелені, сивими становляться їх крича. Ось так. Я хочу в цьому році поставити деякі дендри, оце вже ж хто з пуп'янками, такими вже гарно їх видно, в більш тепле місце і подивитися, як вони зацвітуть. Так, оцей цимбідіум, який був розділений цього року, міні. А це австралієць білими квітами, пахучими, он уже в нього теж готується до квіткування. І зламала я знову в нього один тубер, я не знаю, щось він у мене якийсь. О, це теж я не бачила. Я ж їх зараз не поливаю. А тут он які вже бутони. Це красивий теж дендр. Він, до речі, дуже часто цвіте, австралієць цей. Там он ще висять. Зараз підійду до кінгіанума. Це теж австралійці. Це Наталі. Голден Наталі. Ох, красива вона, такий тубер в неї ось цьогорічний, свіжий видно. Ось хтось буде квіткувати пізніше. У мене ще деякі не цвіли дендри австралійці. А ось дивіться, це Нобіль. Вже весь в пуп'янках. Весь в пуп'янках. Ось цей цвіте дуже часто. Треба буде його ділити вже наступного року. Треба їх полити. Дощу декілька днів не було, вони швидко-швидко пересихають.
І цей дендр не потребує особливих якихось умов для того, щоб цвісти. Багато таких дендрів, яким особливих умов не потрібно для квіткування. Ось кінгіанум. Кінгіанум вже визрів. Сухий. Так, треба їх сьогодні буде полити. Зовсім сухий. У кінгіануму було теж дві хвилі вегетації. Він у мене колись так замерз, перемерз. Я того з року знімала в нього, поділки робила, цього року одну тільки. Ну, він так швидко наростає, наступного року можна буде ще раз відрізати. Тут висить ще два моїх сарка. А ось який ще один величезний. Це чинзай, теж гібрид. І бачу, що вже на деяких туберах теж з'являються брунічки. Ну, в нього багато туберів ще не закінчили свій ріст. Такий він рясний зараз. І оці тубери, вони вже цвісти не будуть. Оце все старе. Як його показати? Ось, бачите, оце все знизу, воно цвісти вже не буде. Треба буде мені його наступного року якось вже почистити. Хоча він тут дуже давно росте, дуже давно на цьому боці він росте. Це коріння ліани, колись я показувала, гарно ростуть на цьому рослини, ну, як блок, як використовувати. От. Хоча і є місце, куди йому рости, але місце, де його тримати в зимовий період, у мене немає. Ось іще монічки. Такі гарнючі. Вони так порозросталися деякі. Вже такі кущі. Оцей того року я ділила, і вже он якийсь знову кущ. Пуп'янки видно. Листопадик, листопадик. Ну, а ці так вже такі. Дивіться, який кущара. Цей точно треба буде ділити наступного року. Ось теж розростаються страшне як.
А ось клумба. Бачите, доща як немає, так мох підсихає. А коли його полити, або дощ пройде, він такий свіженький робиться, гарненький. Знову тут бур'ян якийсь росте. Ну, а папороть ще так доволі гарно виглядає. Оце мені теж дуже подобається. Треба буде зняти оці старі тубери, зробити кейків з нього, розмножити. Так він гарно цвіте і цвіте, тубер визрів. Так, це я зараз точно полью, бо сухий зовсім. Це я його зараз на сонечко поцепила, а влітку він у мене висів на паркані, він сам маленький і міг би попіктися на сонці. Ну так от, що я хочу сказати. Колись в мене теж був страх, я переживала, що треба якби витримувати період спокою, коли орхідеї мають не дуже поливатися, має бути прохолодно, а багато з них ще росте, а деякі такі, що й починають рости. Ну, а згодом і з часом, коли набувається вже досвід, то розумію, що це вже не так страшно і не треба переживати, бо дуже багато орхідей в цей час ростуть. Ростуть повільно, так, загальмовуються потихенечку, а з приходом весни, коли починає гріти сонечко, вони знову починають рости. Так що, у кого такі випадки є, дивіться, яке он добрива по листу. Он. І он. Ви бачите, яке добриво по листу. Ай. Так що, в кого такі випадки є, не переживайте. Період спокою, якщо ця орхідея потребує, витримується. А після періоду спокою ті зростання, які почали рости до періоду спокою або в період спокою, почнуть рости активно і набирати свою силу. І виростуть, і зацвітуть. Так, не хочеться зими. Якби було так зараз жовтень, а потім знову квітень, травень і літо. Ось така у мене зацвіла котлея, яку я занесла з вулиці, щоб швидше зацвіла.
Дуже гарна квітка, дуже красива, вона така вся і цупка. Квітка велика, більше 10 сантиметрів точно. Дуже такий колір насичений і такий глибокий-глибокий. Не знаю, як вона зветься, бо була куплена ось отак в Діми. Ну, вона там може і рубра, тільки зовсім не Максима. Ось такий в неї профіль. Вона така вся блищить. Не хочеться зовсім зими. Хочеться знову тепла. А вам як?